Палата представників ухвалила тимчасовий бюджет, який дозволяє уникнути зупинки роботи уряду. Далі своє слово має сказати Сенат, і аж тоді документ ляже на підпис президента. Дедлайн спливає опівночі в п'ятницю сімнадцятого листопада. Тимчасовий законопроект Конгресу не включає запиту Білого дому на фінансування для України та інших потреб. Це питання будуть розглядати окремо. Деталі знає Катерина Лісунова, з нею про це поговоримо більше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, в чому полягає так це тимчасове фінансування, яке погодила вчора Палата представників, і, і що воно собою взагалі передбачає?
Загалом це двоетапна резолюція про короткострокове фінансування уряду, яка профінансує найважливіші потреби уряду, власне, у два етапи. Один етап – це до дев'ятнадцятого січня і в другий етап – до другого лютого. Знову ж таки, так само, як попередня резолюція, вона дасть час законодавцям погодити додаткові законопроекти про видатки, щоб профінансувати уряд на увесь наступний рік, а також, ймовірно, надати додаткову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби. Загалом ця резолюція пройшла дуже легко голосування, її підтримали із відривом триста тридцять шість за і дев'яносто п'ять проти. Серед тих, хто голосував проти, були однопартійці спікера Палати представників, головного республіканця, крайньоправі республіканці, які критикували той факт, що цей документ не має великих скорочень видатків, на яких вони, власне, наполягають. Цікаво, що коли попередня короткострокова резолюція була погоджена аналогічним чином з великою підтримкою демократів, крайньоправі республіканці сказали, що Маккарті, тодішній спікер, пішов, мовляв, на співпрацю з демократами і через це його звільнили. Але схоже, що чинного спікера не очікуватиме така доля, і ця резолюція, власне, буде погоджена, можливо, вже і в Сенаті.
Катю, власне, далі ми знаємо, що має підтримати це Сенат. Чи є достатня підтримка серед американських сенаторів, щоб все-таки вони підтримали цю резолюцію? Що вони кажуть?
Це чудове запитання, Остапе, тому що е, Сенат має, власне, більшість демократів, на відміну від е, Палати представників, де більшістю є республіканці, і де, здавалося б, має бути більше підтримки до резолюції, яку запропонував спікер, тобто головний республіканець Палати представників. Але зазначу, що вже як республіканці, так і демократи, власне, лідер республіканців Мітч Макконнелл у Сенаті, а також лідер демократів у Сенаті Чак Шумер вже заявили, що підтримують цю резолюцію і, і закликають однопартійців за неї голосувати. Власне, Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, заявив, що вітає той факт, що спікер Палати представників не додав великих скорочень бюджету, на яких наполягають крайні праві республіканці, що, мовляв, це є однією, одним із пунктів, чому демократи підтримують цю резолюцію. Пропоную послухати заяву обох просто зараз.
Today, my Democratic colleagues and I will work With, with the Republicans.
Сьогодні ми з колегами-демократами будемо працювати разом з республіканцями.
I will work with Leader McConnell to see if we can come to an agreement to accelerate this bill's passage.
Я працюватиму з лідером Макконнеллом, щоб дійти згоди для швидкого ухвалення цього законопроекту.
If both sides cooperate, there's no reason we can't finish this bill even as soon as today.
Якщо обидві сторони співпрацюватимуть, немає причин, щоб ми не змогли проголосувати за цей законопроект вже сьогодні.
But we're gonna keep working to see what's possible.
Але поки ми продовжимо працювати.
Now, the House C R's bill is far from the House C R, the House's C R is far from perfect, but we're moving forward because we believe it accomplishes two things that I and other Democrats have been insistent on for years.
Загалом короткострокова резолюція Палати представників далека від ідеалу, але ми продовжуємо рухати цей процес вперед, бо віримо, що це допоможе досягти двох речей, на яких я та інші демократи наполягаємо.
It will avoid a government shutdown, and it will do so without any of the cruel cuts or poison pills that the hard right pushed for.
По-перше, це дозволить уникнути шатдауну, а по-друге, це буде зроблено без жорстких скорочень фінансування та без отруйних пігулок, вписаних у законодавство, на яких наполягали крайні праві.
I think it was very important.
As I've said before, shutting down the government does nothing.
Як я вже говорив раніше, припинення роботи уряду не допомагає. Конгрес повинен мати час для ретельного розгляду та ґрунтовних поправок. Я радий, що спікер Джонсон підготував короткострокову резолюцію, яка відповідає саме таким принципам. Попереду іще багато роботи. Окрім погодження решти законопроектів про видатки на увесь рік, кричущі пріоритети національної безпеки продовжують вимагати нашої уваги від Ізраїлю до України та Індійсько-Тихоокеанського регіону і, звісно, до нашого південного кордону. Республіканці Палати представників розробили відповідальний законопроект, який дозволить уникнути дірок у державному фінансуванні та надасть час і простір для завершення цієї важливої роботи. Я підтримую їхню короткострокову резолюцію та заохочую своїх колег зробити те саме.
Хочу підкреслити, що лідер демократів у Сенаті Чак Шумер навіть сказав, що розбіжностей не так багато, що можуть погодити цю резолюцію навіть сьогодні.
Цікаво, Катю. А що, що цікавить наших глядачів, це чому цю тимчасову резолюцію і фінансування для України розглядатимуть окремо? І коли, власне, зможуть розглянути допомогу для Києва, Катю?
Як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалася, як в Палаті представників, так і в Сенаті, наголошують, що спочатку потрібно профінансувати уряд Сполучених Штатів Америки, забезпечити можливість уряду, власне, працювати навіть у короткостроковій перспективі, а вже потім розглядати допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і на інші потреби. Загалом ця короткострокова резолюція дасть час понад сорок днів, сорок п'ять днів, щоб законодавці розглядали законопроекти про видатки і, власне, можливо, розглянули також допомогу Україні. Окремі законодавці, з якими я спілкувалася, стверджують, що її допомогу Україні можуть погодити вже до Різдва. Власне, підтверджує цей факт також і лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, який заявив вже на цьому тижні, що через тиждень після вихідних на День подяки Сенат повернеться до роботи і почне свою роботу із розгляду допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та, та на інші потреби, які раніше запитував Білий дім. Пропоную послухати.
Of course, this C R doesn't do everything that We want.
Звичайно, ця короткострокова резолюція не досягає усього, чого ми хочемо.
Above all, we must finish working on President Biden's emergency supplemental request so we can send aid to Israel, provide humanitarian aid for innocent civilians in Gaza,
Перш за все, ми повинні завершити роботу над додатковим фінансуванням, яке просить президент Байден. Це дозволить надати допомогу Ізраїлю, гуманітарну підтримку цивільним у Газі, підтримувати Україну та Індо-Тихоокеанський регіон.
stand with Ukraine, and provide funds for the Indo-Pacific.
Тож ми продовжимо співпрацювати з лідером МакКоннеллом над пошуком шляху вперед.
We'll continue to work with Leader McConnell on a way forward.
Ми плануємо перейти до розгляду цього додаткового пакету фінансування, про який просить президент вже у найближчі тижні.
We intend to move on the president's supplemental package sometime in the coming weeks.
Найбільшою перешкодою зараз є умови республіканців схвалити допомогу Україні лише в обмін на імміграційні зміни у законодавстві.
As everyone knows, the biggest holdup right now is Republicans' insistence that they'll only approve Ukraine aid in exchange for immigration reform.
У найближчі тижні ми працюватимемо, щоб досягти реалістичного компромісу, який могли б підтримати демократи.
We're going to work in the coming weeks.
Катю, дякую тобі за твою інформацію. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, приєднувалася до нашого ефіру із Капітолійського пагорбу.